Друзі, вітаю вас! Сьогодні знову закриваю помідори, але це будуть квашені помідори під капронову кришку. Ці помідори стоять довго, до весни, і їх можна використовувати на заправку до борщу. Значить, на дно викладаю, у мене сухий кріп, от що називається, ось сухі гілочки кропу. Якщо у вас є зелений кріп, використовуйте зелений. Можна брати і парасольки, можна брати і гілочки, це не принципово. І навіть оці сухі гілочки, вони дають досить гарний аромат. Далі беру листя смородини, у мене тут з десяток листочків, листя у мене невеличке, тому на дно також відправляю листя смородини. Також у мене листя базиліку. Базиліку кладу не так багато, буквально 3 листочки. Полюбляєте більше, вкладайте більше, або можете вкладати ті спеції, які або трави полюбляєте ви. Ось ще у мене кріп загубився. Далі закладаю помідори. Дивіться, помідори у мене тут різного сорту, але основне, щоб помідор був не тріснутий, щоб він був ціленький. І таким чином він не буде швидко перекисати, і ці помідори будуть без цукру. Звичайно, що можна консервувати з цукром, але з цукром швидше відбувається бродіння, і помідори, вже до зими потрібно швиденько їсти. А ці будуть стояти у вас до весни. У мене ще є один рецепт на каналі, я залишу посилання під цим відео. Якщо вам цікаво, перегляньте, також досить вдалий рецепт. І так само помідори будуть зберігатися до самої весни. Вони також без цукру. Вкладаю поки що помідори. Далі беру середню голівку часнику, більші розрізаю напополам, зверху закладаю, а менші залишаю цілими. Ось вони. І зверху викладаю часничок. Далі беру солодку перчину. Так само розрізаю її, я розріжу на 4 частинки і вкладаю ось так на сторони. І як вийде, вкладаємо просто в бутель. Далі беру пару лаврових листочків Ой. Чайна ложка перцю горошком. Зверху вкладаємо листя хрону. До речі, його також можна вкладати і на дно. У мене його небагато, цього хрону взагалі в наявності, тому я ось так зверху його вкладаю. За бажанням його можна і більше. Далі беру насіння гірчиці, буквально потрібна столова ложка. Ну, у мене тут я переміряла, столова ложка є. Висипаю гірчицю. Можна і під листочок вкласти, під хрін, зверху, щоб запобігти утворенню плісняви. Далі готую воду. Взагалі на 3-літровий ось такий бутель йде 1,5 літра води. Ось я літр набрала, я потім долью. На цю кількість води нам необхідно 2,5 ложки солі. Ось одна ложка, друга і половинка. Необхідно повністю розчинити сіль, а потім залити помідори і ще плюс півлітри я долью так зверху. Сіль розчинилася і заливаємо тепер помідори. Ось я влила літру, ось буквально ось так, у мене бутель ще не повний. Ось додала ще пів літри, я їх долью, але перш ніж буду доливати, для зручності зверху нам необхідно ще дещо вкласти. Значить, під самий верх вкладаю або листя винограду помите, для того, щоб помідори не піднімалися, або якщо у вас в наявності багато хрону, ось якомога щільніше вкладайте хрін зверху. Ну і під кінець не забуваємо ще долити водичку. Далі накриваємо достатньо щільною кришкою, щоб вона не знімалася. Все готово. Друзі, такі помідори готуються саме без цукру. Я той варіант, який вам буде стояти до весни. Обов'язково відправляємо їх у прохолодне місце, не зберігаємо при кімнатній температурі. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!